Христос посеред нас. На календарі вівторок, 20 листопада. Дорогі глядачі, із нинішнього Євангелія від Луки ми почуємо притчу про відповідальність до всіх Божих начал. Тож від кожного, кому дано багато, багато від нього і питатимуть, а кому багато повірено, від того іще більше жадатимуть.
Сьогодні Святою Православною Церквою відбувається почитання мучеників в Мелітіні, а також преподобного Лазаря Галісійського, який народився в Лідії у місті Магнезії. Будучи освіченим і боголюбивим юнаком, він став ченцем в обителі святого Сави. Згодом, вже пресвітером, Лазар повернувся на батьківщину і оселився недалеко від Ефесу, на пустинній горі Галісійській. Тут він був удостоєний дивного бачення, вогненного стовпа, що піднімався у небо, який оточували ангели, що співали «Да воскресне Бог і розбіжаться вороги його». На місці, де святому було явлене це чудо, він побудував храм в ім'я Воскресіння Христового і прийняв на себе подвиг стовпництва. Незабаром до великого подвижника стали стікатися ченці, які прагнули мудрої духовної опіки від святого. Так було засновано монастир, в якому преподобний Лазар прожив до 72 років, відійшовши до Господа у 1053 році. Церквою також нині вшановується ікона Божої Матері Взигранія немовляти, або ще як її називають Угрижська, яка з'явилася 20 листопада 1795 року недалеко від Москви у стародавньому Ніколо-Угрижському монастирі, заснованому Дмитрієм Донським на честь перемоги на Куликовому полі. Здавна вважалося, що святиня відповідає за повноту материнства, а тому перед цією іконою молилися жінки, які бажають мати дітей.
Сьогодні ми сердечно вітаємо із Днем Ангела чоловіків, які мають імена Афанасій, Феодор, Кирил. Возлюблені у Христі, ми повинні розуміти, що у нашому житті у всьому є промисел Божий. І волосина не впаде з голови людини без волі Божої. Бо ж з великої любові Господь, можливо, теж від чогось відводить. І ми повинні бути вдячні Богові за все, що з нами відбувається, бо це, власне, і є прояв Божої любові.